У Лозовій в кінці літа традиційно провели освітній форум. Цього року він мав назву «Виміри стійкості. Стаємо сильнішими разом». Щороку на захід збираються освітяни з різних навчальних закладів громади, щоб відзначити успіхи та підсумувати минулий навчальний рік, а також визначити та обговорити виклики нового навчального року. На початку урочистої частини форуму всі присутні хвилиною мовчання вшанували загиблих захисників України. Далі представники влади Лозівської громади привітали освітян з початком нового навчального року.
Мені дуже приємно привітати з цим днем, початком практично нового учебного року, учбового року. Завірити вас, що ми з своєї сторони будемо разом з вами робити все для того, щоб діти отримували необхідну, а вона необхідна освіта. Нація потрібна наша бути розумною, освіченою. Нам треба відбудовувати не тільки будинки, не тільки там палаци культури, але й підприємства, економіку держави, щоб вона була міцною. Ми з вами бачимо, що крім того, як на себе надіятись, ну, є партнери, да, є друзі, які допомагають нашій державі, але надія, по-перше, це на самих себе, на наш народ, який з честю показує, що ми нація, яка є, нація, держава, яка відбулася.
Важкі часи працюємо, практично третій учбовий рік під час війни відбувається. Я хочу побажати вам впевненості в нашій перемогі, адже за вами стоять колектив, діти, і від вашої впевненості буде залежати впевненість підлеглих ваших. Хочу побажати вам, щоб ніколи біда не заходила в ваш дім, ну і щоб діти повернулися з перемогою до закладів освіти.
Почесними гостями на заході були діти та дружини загиблих військовослужбовців Лозівської громади. У переддень 1 вересня дітям передали освітні набори за благодійною ініціативою «Незалежні за долею», яку організували освітяни громади. Всі присутні в залі дружин з дітьми загиблих захисників вшанували оплесками і подякували за витримку, силу та стійкість.
Ми перед ними у вічному боргу за вашу витримку, силу та стійкість. Ці оплески для вас.
Продовжили форум урочистою церемонією нагородження освітян. Грамотами, подяками та грошовими сертифікатами відзначили кращих вчителів, освітні заклади, які святкували у цьому році ювілеї з дня заснування, та за високий професіоналізм у підготовці учнів до національного мультипредметного тесту. За підсумками цього тесту у 2023 Році місто Лозова зайняло другу позицію у рейтингу після міста Харкова. Рекордну кількість 200 балів отримали 7 учасників тестування із 4 закладів освіти. Також Лозівська громада є флагманом і серед відкриття класів безпеки у Харківській області. На форумі керівникам закладів освіти вручили сертифікати на обладнання для таких класів. Після урочистої частини освітяни провели дискусію під назвою «Уроки перемоги. Навчати і навчатися під час війни». У цьому році серед батьків управління освіти проводило опитування стосовно формату проведення занять. Тож за підсумками опитування новий навчальний рік буде проходити онлайн.
Тут не тільки батьки, а тут же і безпекова ситуація. Звісно, батьки підтримали те, що цей рік вони готові працювати дистанційно. А безпекова ситуація, яка сьогодні склалася в Україні, говорить теж про те, що засновник приймає рішення, а також на педагогічними радами прийнято рішення про дистанційне навчання в закладах освіти. Впевнена, що цей рік стане роком перемоги не тільки для нашої держави, а роком перемоги і в освіті. Сьогодні у нас з вами багато викликів. Цілий рік – це рік дистанційного навчання, але ми переможемо. Я зичу всім вам миру, добробуту. Я хочу, щоб наші колективи були творчими, діти щасливими, а батьки усміхалися від того, що їхні діти щасливі.